Напередодні празника Покрови Пресвятої Богородиці молодь у Тернополі молилася за душі полеглих у боротьбі за незалежність України. Панахида відбулася в суботу ввечері на подвір'ї колишньої тюрми політв'язнів, нині історико-меморіального музею. Представники організації «Спілка української молоді», Товариства студентів-католиків «Обнова», Комісії у справах молоді Тернопільсько-Зборівської архієпархії молитвою віддали шану тим, хто поклав на алтар служіння батьківщині найцінніше – своє життя. Молоді полеглі герої стали для нас, нинішніх українців, взірцем безкорисного служіння і самовідданої любові до України.
Можливо, їм зараз, особливо молодим людям, не просто бути українцями, тому що світ навколо них дуже принижує чи належно не оцінює ті речі, які були святими для поколінь моїх бабць, дідуся, коли вони за ідею, за прапор, за тризуб, за пісню їхали на Сибір, на Казахстан, і там з малими дітьми починали все з нуля, ложкою копали землянки, наприклад. Ми сьогодні це не мусимо робити. Але бути тут, зараз, молитися за тих людей, яких сьогодні нема, але які були перед нами, щоб ми це мали, це не можна не оцінити. І тому я би хотів і просив би, якщо можливо, щоб люди молоді просто дали можливість своєму серцю говорити, говорити. А серце, коли говорить, воно говорить правду.
Для мене дуже важливо. Я розумію, що це колись були, можливо, такі самі хлопці, як я, і вони старалися щось поміняти в нашій країні, змінити життя на краще. Вони старалися для нас, для мене. Ми стараємося щось робити, розумію, наскільки це непросто. І просто велика повага їм за те, що вони це зробили. І думаю, що без них вільної України би просто не було. І те, що ми їх споминаємо в молитві, це важливо, це їм користь від нас. Все, що ми можемо зробити зараз для них.
Молитва за убитих і закатованих українських патріотів – це не єдиний молодіжний захід у музеї в'язниці, якому, до речі, саме в цей день виповнилося шістнадцять років. З дві тисячі п'ятого року до Дня Героїв Крут тут проходить акція «Доба». Молоді люди на двадцять чотири години поселяються у в'язничні камери, обмежують себе в їжі і розмовах, вони зачинені і лише раз виходять на прогулянку в тюремний двір.
В дві тисячі дванадцятому році ми вже мали це набагато в ширшому форматі. Тобто до нас долучилось товариство українських студентів-католиків «Обнова». І, власне, воно стало цікавіше, тому що в цю добу була внесена якась така християнська лепта. Тобто в нас були спільні молитви, реколекції, в нас завжди на добі в капличці є священник, в нього можна посповідатися, і, власне, коли акція завершується, то під час літургії прийняти причастя. Нам подобається про те, що музей стає молодіжним, і Він стає жити. Тобто колись як закрита структура, це внутрішня тюрма ен ка ве, зрозуміло, вона була засекречена. Зараз же ж в'язниця стає такою громадською, до в'язниці приходять люди, і це, мабуть, добре для цих стін, про те, що ми їх освячуємо, ми їх відмолюємо, тобто, щоб той дух ненависті, дух зла, дух тих страждань, який в тій в'язниці побутував, зараз змінити на дух добра, дух моралі і духовності.
Спеціально для Департаменту інформації У Г К Ц мультимедійна студія «Свічадо».